<laughs> Хочеш перевірити? <laughs> Щоб вони мене вбили? Нічого. Спільне хвилювання загартовує стосунки в парі. Вважаю, що це мій внесок в зміцнення їхнього шлюбу. <laughs> Ще прийдеш? Лікарю, надовго зі мною ця фігня? Лише те, що обіцявся. Алька не знає. Ви ж не скажете їй? Адже це входить в лікарську таємницю.